Саме до калмиків цей чай потрапив з Тібету і з Монголії. І там він має іншу назву, от там його в Монголії, я перепрошую, в Тибеті він має назву, ой, я перепрошую, я ж тут двома справами. Так, от я засікла, да, за 7-10 хвилин я буду робити щось інше з цим нашим чаєм. І у Тибеті цей чай має назву пой чай, і там не вершкове масло використовується, не курдючний жир, а використовується саме масло яка. А в 17-18 столітті, коли калмики мігрували вже з Центральної Азії, то цей чай є такою традицією гостинності калмицького народу. І тут важна така ремарочка, що коли, я ж вам казала, ми додаємо сіль в чай, то сіль має символічне таке значення. От в мене є сіль, сіль – це життя. А цукор ні в коєму разі, тобто є такі, може бути таке, що якщо ми додаємо цукор, то це вже коли ми поминаємо, тобто на поминках його вже вживали. І солений смак ще вважається символом мудрості та символом сили. Масло – це знак поваги до гостя. І перед подачею чаю ще калмики, вони пригощають гостя чаєм. Звісно, що вони самі п'ють чай, але одна оця філіжанка чаю, <laughs> а у нас в Закарпатті краще філіжанка кави, да? Або чашка чаю, те вже для того, щоб задовольнити духа. Отак. Тобто і гості пригощають, і пропонують чашку духові.